Це розбита школа у селі Велика Комишуваха біля Ізюма на Харківщині. Село штурмували та окупували російські війська наприкінці квітня минулого року. Звільнили Велику Комишуваху на початку вересня. Після окупації лишилися руїни та російська зброя. Що це у вас там лежить?
Російські огнемети.
А звідки вони у вас взялися тут?
Росіяни ж були, вон по ту сторону річки йде. Жили ж тут.
А у вас теж на подвір'ї були?
Звісно, були кругом. Російська.
Російська, кажете, так? А звідки вона у вас?
У кухні он торчала.
І що думаєте робити з нею?
На металолом там алюміній. А що з нею робити?
Місцеві жителі згадують наслідки російських обстрілів. Кажуть, будинки побиті, а на ремонти не мають коштів.
Просто жах. Хата згоріла. Російське вторгнення. І згоріло. Пряме попадання. Згоріло все, і меблі, все.
Сильні обстріли були.
Дуже сильні. Людей повбивало в селі. Під обстрілів вивозили на очах, прямо мене жінку вбило. Так що дуже страшно тут було.
На що ви сподіваєтеся тут?
Сподіваємось на перемогу, що наше государство нам поможе відбудувати все. Це дуже страшно.
З вашою хатою що сталося?
Дуже пострадала. Криші немає, вікна немає, потолок попадав.
Селяни кажуть, що потребують великої кількості будівельних матеріалів для відновлення житла. І зітхають, заяви про фінансову допомогу до різних гуманітарних організацій поки лишають без відповіді. А сусіднє село Грушуваха не було окупованим, проте російські війська авіаударами знищили тут і школу, і сільраду, побитий клуб і будинки. Окупанти обстрілювали село з початку весни і аж до 10 вересня. З 450 людей у Грушувасі на початок осені лишалися 11. Наразі до осель повернулися ще більше 200.
Накривали нас авіабомбами, танки стріляли, артилерія стріляла по нашому селу. 80% зруйновано є будинків. То, що ні одного такого будинку немає, де не зацепило б осколком, не розбило шиферину, чи не пошкодило б там дах, чи вікна. Кожен дом пострадав.
Відбувалось страшне, я 6 днів просиділа в підвалі. Будинок наш зруйнований, кухня згоріла, жила в дворі. Ну, а так, але ж жити треба.
З яким настроєм весну зустрічаєте?
Та з добрим.
Головне, що живі.
Постраждалих від обстрілів агресора жителів Великої Комишувахи і Грушувахи підтримують міська влада Барвінкового, а також волонтери гуманітарної місії «Проліска». «Проліска» доправляє сюди гуманітарну допомогу, придбану за сприяння ООН, та харчові набори від Українського гуманітарного фонду ООН.
Сюди ми вже привозили і ще будемо привозити будівельні набори. Набори такі для екстреного ремонту будівлі. Також зараз привезли ми їм NFI, це матраси, подушки, ковдри, набори посуду, які предоставив УВКБ ООН, і продуктові. Він важить 15,5 кілограмів. Там макаронні вироби, 3 кілограми, гречка, рис, цукор, олія, тушоне м'ясо. Добрі набори. На 3 людини вони розраховані. На місяць, на сім'ю.
Також з людьми, які пережили обстріли та окупацію, працює психолог від «Проліски».
У людей підвищена тривожність, у людей емоції дуже близько, бо у багатьох загинули родичі, діти заїхали, більшість людей похилого віку, вони залишились взагалі самі сам на сам. Ми шукаємо з ними якусь спільну мову, виводимо їх на якісь такі відверті бесіди, уже коли людина відкривається і відбувається якийсь такий для них катарсис, якийсь такий, тобто людині стає легше.
Це не крайня поїздка. Роботи ще багато, кажуть волонтери. А з настанням весни до розбитих сіл продовжують повертатися люди.
Ми віримо за наших ЗСУ, ми за них держимо кулачки, ми знаємо, що за нами буде перемога, що наші захисники найкращі.